Добрий ранок, шановні друзі. На вулиці пасмурно і моросить невеличкий дощик. Ми зараз їдемо в центр хліба купити. І сусіди сказали, що вже пішли гриби. В общем, може, заїдемо і по гриби. Подивимося. Вийшов у двір і не знаю, у хаті Леонідовни нема. Де вона поділася, на огороді нема. А вона забрала відро, мабуть, пішла по воду. Зараз подивлюся. Ні, вона не пішла по воду. Вона збирає помидори. Дивіться, черіки, чи як їх називають. Ну, чері оті маленькі, як виноград. О! От, бачите. Вона збирає помидори. Ну, на півлітрову банку буде.
Буде.
Дивіться, вони ще цвітуть. Вони цвітуть ще, таке відчуття, що завтра літо.
Да.
Ну є, трошки є. Ну, в общем, кому цікаво, поїхали з нами. Заїдемо в ліс. Заїдемо в ліс?
Да.
Все, все.
Заїдемо.
Таможня дала добро. Ми взагалі збиралися на свалку. Ну і їхали мимо лісу і дивіться, що ми тут понаходили. Маслючки. От дивіться. Маслюки.
Собирать?
Та, тільки, о, дивись, щоб хороший. Молодесенький. Ой, ой, та їх тут.
А вот уж ты шляпки посрезал. То хорошие. Да? Валер?
Да.
Что за хорошие, нет?
Так, хороший.
Давай мне сумку.
Я сумку.
Кидай.
Кидай. У тебе кроме 50 нічого не було?
А?
Кроме 50 нічого?
Ні.
О, то поганий. То не то это.
Розвертайся назад. Ось, дивись тільки їх. Молоденькі.
Ой, там вон, там я ціла поляна. Сейчас підемо туди. Бери назад. Вон, Олег. Вон там.
Ну, у Леонідовни глаз алмаз. От дивіться.
Угу. Ти ріж і ось.
От ми і знайшли. Ні, то погано, наверное.
Ага.
Погано. Як люди кажуть, треба знайти місто грибне. От ми і знайшли трошки.
Трошки його знайшли. Ні, там нема. А ну, давай сюди.
От. Є.
Угу. Угу. Це поганий. Вже з'їли. Вже з'їли.
Є такі, тільки воно <clears throat> вилупилося із землі і вже червиве.
Ні, то ні. То ні. То не воно. Ні, тут нема. Тут поганка.
А ну, пішли отуда. Там ми були, да?
Отут не були. Вроді не були. Тут були. А ось ще.
Ага.
Пішли. Ні.
Ні, це не він.
Ні.
Це ми не знаємо, що. От. Грибочок. Хе. Шикарний.
Хтось його кушав, кушав, не докушав.
Шикарні грибочки. А це тобі.
<laughs> Самий крупний.
Це самий великий. О.
Добрий день вам.
Добрий день.
Ну, може, понад краєм.
Ну, я так.
То ні, то ні, то ні, то ні. Ну, ти
А от дивіться. Вот поляночка. Вон там. Вон. Вот. Вон, вон. Під деревом он. А ось. Ось дивіться. Дивіться, яка краса. Нарешті ми знайшли. Нарешті ми знайшли те, що шукали. Ну що, будемо різати. А от ще грибочки. Два. Ну, <clears throat> наверное, буду завершувати відео. Кому було цікаво, ставте лайки. Кому не цікаво, ставте дізлайки. А ми будемо збиратися додому. А ми збиратися будемо додому. А ліс не відпускає. А ліс не відпускає. Піду возьму сумку, ще пробіжусь. Так. Закрив ворота, приїхали. Приїхали з лісу. От. Були в лісі, ми б ще, може, і походили б. От. Були в лісі. Прийшло повідомлення на телефон. Нова пошта. На новій пошті вас чекає посилка. Я нічого не замовляв. Не знаю. Вообще нічого не замовляв. Що за посилка, від кого. От. Ну, зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися.
Ось дивіться, грибочки. Ну, одні маслюки. І от один, є один рижик. Є один рижик. Так. Все. Ну, пару кіл буде. Ніколи було. Тому я ж кажу, що позвонили. Треба їхати було на нову почту. Ну, а от прийшла посилка. Прийшла, не поняв. Я не замовляв. Від кого? Не знаю. Львівська область, Дубляни. А що за Дубляни? Який-то Василь Миколайович. О, що тут? Люди, тут намальована бензопилка. Ну це, мабуть, ні, не може бути. Не може бути. Я, правда, колись казав, що у мене пилка поламалася. Ну, що воно таке? Зараз подивимося, в общем. Зараз подивимося. А ну на, тримай. Люди, я не вірю своїм очам. Це бензопилка. Це бензопилка. І вона не беушна, вона нова. Вона абсолютно нова. Оце так подарунок. Оце так подарунок. Все в комплекті. Цепок, ключі, пляшка. В общем, наверное, так. У магазині взяв і зразу відправив. Ну що ж, Дуже-дуже дякую. Дуже дякую. Да. Вот така. Вот така пилочка. Ну що, будемо працювати. Будемо працювати. Дякую. Дякую, дякую, ще раз дякую. Ну що, на цьому буду завершувати відео. Прям у мене аж руки трусяться. Чесне слово, трусяться руки. Ну що, всім бажаю щастя, здоров'я. Дякую всім за допомогу, за підтримку. Не можу я. Чесно, у мене сльози нагортаються. Ну все. Всім бажаю щастя, здоров'я і головне миру. Миру всій нашій країні. Миру всім нам. До побачення, шановні.